Кабінет міністрів України підписав постанову про нові правила надання медпрепаратів інсулінозалежним пацієнтам. Таку функцію пропонують передати аптекам. Крім того, у документі йдеться про часткову грошову компенсацію вартості самими хворими. І пацієнти, і медики сподіваються, що постанову на практиці втілюватимуть не одразу, адже поки питань більше, ніж відповідей.
Станом на 1 січня поточного року в Дніпропетровській області 17,5 тисяч інсулінозалежних пацієнтів. Щороку до них додається ще 1,5 тисячі. З появою нової постанови пацієнти занепокоїлись, чи не нашкодить їм ще не відпрацьований механізм.
Если сейчас скоропостижно все менять, что-то отменять, не успев отработать механизм новый, мы остановимся как минимум на год, а то, может быть, и более, потеряем все, что было, разгоним эндокринологов-специалистов. За год мы получим катастрофические осложнения у пациентов.
Є світова практика, коли хворі самі доплачують частину вартості медпрепарата. У даному випадку мова йде про інсулін, але і тут українські пацієнти не згодні.
Диабет сам по себе накладывает на пациента очень большую финансовую нагрузку, потому что эта болезнь как бы дорогостоящая, так скажем. Поэтому люди, болеющие диабетом, конечно, они тратят ну, много финансов, много денег на лечение сопутствующих заболеваний.
Хоча постанова і підписана, поки немає точної схеми, як все відбуватиметься. В аптеках зараз провізор за відсутності препарату може запропонувати його аналог. У випадку з інсуліном це дуже небезпечно. Для кожного пацієнта лікар-фахівець підбирає необхідний препарат місяцями.
Тут еще нужно учесть, что в данном случае нужна прям прямая связь, вот такая обратная прямая связь аптеки и доктора, выписавшего этот рецепт на это. Поэтому тут очень серьезно нужно изучить все вот эти вот моменты.
Фахівці ж переконані, хвилюватись передчасно і називають переваги у нововведеннях.
В рецептах будет указываться доза, будет тот вид инсулина, который пациент получает, а, собственно говоря, аптека будет регулировать наличие инсулина в своей сети. Поэтому, ну, естественно, это не может быть принято за месяц и даже за два. То есть в настоящий момент с Минздравом, руководством области уточняется вся эта цепочка.
І пацієнти, і медики, і аптекарі сподіваються, у них є ще час, аби зрозуміти, що до чого. Лікарі ж, у свою чергу, заспокоюють пацієнтів, що на найближчі півроку в області інсулін вже закуплений. Олена Петроченкова, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.